ВЕГЕТАРІАНСЬКИЙ БОРЩ ІЗ КВАШЕНИМИ ПОМІДОРАМИ ТА ЧОРНОСЛИВОМ* Шикарний густий борщ без м'яса на воді з інтенсивним яскравим кольором завдяки запеченому буряку, із приємною кислинкою квашених помідорів, яку врівноважує солодкуватий чорнослив. Покроковий рецепт. За бажанням розглянути будь-який крок детальніше, зупиняйте відео, коли в кадрі є зелений прапорець з номером кроку. Борщ готовий! Детальний рецепт зі списком продуктів дивіться у описі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, робіть репости. А перейшовши за посиланнями на екрані та в описі, ви дізнаєтесь, як ще смачно приготувати наш улюблений борщ.